Ну, сюди йди. Ну, мікрофон, ну кобила. Фу, слюні. А, фу. Яке ж воно гидке все ж таки. Ах. Привіт! І сьогодні я нарешті повернулася з Досею. Дося, привітайся. Доська у нас дуже фотогенічна, також не знаю, що я її не беру в кадр. Але нарешті я повернулася на свій канал, я не публікувала нічого 2 тижні. Для мене це дуже великий час, і Дося підтверджує, да, Дося? Ладно, поставлю їх, вона тут спить. І через те, що я сильно отравилася, і я лежала в лікарні, якщо ви підписані на мій інстаграм, то ви знаєте. Але зараз мені вже краще, да, після лікарні, після капельниць щось таке краще стало. І я повертаюся до вас з новою купою класних, крутих відео. І сьогодні я хотіла б вам розказати про свої фаворити, що мене надихало останнім часом. І, напевно, почну з кіно. Боже, я так сумувала за вами, з цими розмовами. Отже, кіно. Я подивилася багато фільмів, тому що я лежала цілими днями вдома, зігнута від болі в животі, нічого не могла робити, окрім дивитися кіно. І отже, напевно, одне з їх мене найбільше вразило за останній час — це «Пірати Карибського моря», остання частина. Я дуже люблю цей фільм з дитинства, і я дуже люблю стиль Джека Горобця. І щоб ви знали, бачите, я завжди ношу дуже багато перснів, я на них можу спускати дуже багато грошей, і масивні персні люблю. І все це через Джека Горобця, да, я від нього це взяла, і сьогодні я в такому піратському стилі. І зачіска я сьогодні зробила в такому стилі Елізабет Свон. Я передивилась попередні серії, і Елізабет, Кіра Найтлі, як актриса, вона дуже прекрасна. І да, уявляєте, навіть в 14 років навіть ходила походкою, як в Джека Горобця. Це було дивно, да. Наступний фільм, отже, «Піратів» я дуже раджу вам, класний, веселий. Наступний фільм називається «Анна Кареніна», з Кірою Найтлі також. І, чесно кажучи, я очікувала, що це якесь буде жіноче лайно, але подивилася я його через актора лише, тому що цей мужик це просто, це занадто ідеально. І я не могла просто не подивитися на нього 1,5 години свого життя. Може, це просто прекрасно.
Але на моє диво, цей фільм був дуже класний, і режисерська робота дуже крута. Фільм дуже цікаво знятий, і він такий красивий, він такий естетичний. Правда, Анна Кареніна, ну, героїню я ніколи не любила, просто прибахана баба була нервова і ненормальна. Останній третій фільм називається «Последняя любовь на земле» з Євою Грін. І, як ви знаєте, я не дивлюся фільми, які про сучасність нашу, да, взагалі, тому що я повернута на вінтажі, да, і я дивлюсь лише фільми про старовину. Але цей фільм я випадково побачила по телевізору і зависла. І сюжет дуже крутий і простий. На землі сталася велика, типу, епідемія хвороби, люди втрачають свої почуття. Нюх, потім смак, зір, потім слух, вони не можуть говорити. І показується саме, що з людьми твориться, коли вони втрачають свої ці почуття, і в кінці люди повністю ізолюються, ти не бачиш, ти не чуєш, ти не відчуваєш, ти не чуєш нюхом нічого. І цей фільм дуже такий атмосферний, він знятий компанією BBC, і всі фільми BBC дуже круті і дуже атмосферні. І цей фільм тяжкий, і я ходила після нього просто як в трансі жахливому. Режисерська робота дуже потрясна просто, і операторська робота. Я вам раджу подивитись, серйозний фільм. Кажу вам вже щось трохи веселіше. Розкажу вам про магазин. English Home називається, і це магазин декору. І я там купила багатенько так декору для своєї кімнати. Наприклад, ось цей ліхтарик, який ви бачите, я купила там. Потім дзеркальце, яким я фарбуюся кожен день. Ось таку чудову доріжку я для свого стола купила. А потім що ще? А, і скатерть я купила для комоду. І це дуже крутий магазин, такий дівчачий, такий шаббі-шик, як називають. Все рожеве, все в трояндах, квіточки, рюшики і тому подібне. Але він дуже дорогий, попереджаю. Не дивлячись на це, я купляю там предмети на великих знижках. Наприклад, цей ліхтарик коштував 700, була знижка 80%, я купила його за 150. Потім дзеркальце я купила за 100 гривень, воно було 300. Доріжку, яку я вам показувала, я купила за 100. Потім також таку подушечку я купила собі за 100 гривень, а вона була щось дуже 400. І хочу вам розказати ще про книжку, яку я прочитала на днях, називається Джейн Ейр. І якщо ви любите такий, як у мене, стиль, якщо ви любите вінтаж, якщо ви любите 19 століття, я вам би дуже радила цю книжку. Я думала також, це якась жіноча фігня, типу романи, знаєте, такі дебільні. Але насправді ні, це дуже такий готичний роман, мені дуже сподобався, він дуже естетичний і Тут розповідається про молоду дівчину, яка жила в поганих умовах в школі-інтернаті. І показується, як вона починає рости, і потім тут любовна історія розв'язується. Звісно, не так круто, як Віктор Гюго, але все-таки мені було цікаво, тому що я читала, наприклад, Ремарка, дві книги пробувала, мені взагалі не пішов Ремарк, я не знаю, всі мені хвалять його, я прочитала «Тіні в раю» і «Тріумфальну арку», я до половини не дійшла, тому що просто заснула, а тут на 50-й сторінці мене вже реально захопило. І також я подивилася фільм по цій книжці, і дивно, але мені фільм не сподобався. Він не передав почуття, хоча там грає Фасбендер. Да. Він красунчик там, але не передав фільм. Хоча, наприклад, інше, про що я вам хочу розказати, це ось такий блокнот, який, пам'ятаєте, фільм був і книжка популярна «Дом странных детей» міс Сапсан. Ось, і фільм був недавно вийшов Тіма Бартона, да? І я прочитала цю книжку «Дом странных детей», і, ну, це дитяча книжка, я би її не радила, ну, вона реально дитяча і наївна. Я її почала читати тільки тому, що знала, що фільм екранізує Тім Бартон. І фільм мені більше набагато сподобався, ніж книжка, він якийсь живіший набагато. Але я знайшла в Ашані дуже-дуже крутий блокнот. Ось так от він виглядає. І це, типу, дневник странных детей, типу як книжка, але одночасно це щоденник. І він дуже крутий, я вам раджу, він коштує 100 гривень приблизно. І тут є такі класні сторінки, просто вау, серйозно. І тут є моя улюблена сторінка з такими малюнками. Там був такий хлопчик, я пам'ятаю, в книжці, який одягався завжди в стилі 19 століття раннього. Він мені дуже подобався, тому що як і я одягався. І ось тут ця сторінка, і з ним і написано: «Мне следовало родиться в другом веке. Узнав, что опоздал, я почувствовал себя обманутым». Да, це прям як про мене. Як знаєте, я захоплююсь режисерською роботою, і я пішла на курси фільммейкінг в Київську академію KAMA називається, Kyiv Academy of Media Arts. І я там вчуся 4 чи 3 місяці, уже перший місяць пройшов, і це просто нереально круто. Якщо ви живете в Києві, я вам дуже раджу. Там є різні факультети, я залишу посилання на них під відео, на їхній сайт. Наприклад, там є курс fashion, я би також на нього хотіла піти. І на fashion вас дають лекції вам редактори Vogue. Я зараз на фільммейкінгу, і мені викладають мужики, які знімають для Макдональдс, які знімають для Вансів, Венси, Ванси, які знімають для Нової пошти, для Київстар, які виграють гранти, які виграють кінофестивалі. Також дуже важливе місце. Там нереально круто, блін, просто в нью-йоркському стилі такий Бруклін. Дуже круто і дуже дорого. 3 чи 4 місяці навчання, 20 тисяч гривень. Це дуже дорого, і я багато чого Втратила через ці курси, наприклад, свій телефон. Останнє, чим я хотіла з вами поділитися, це українська група, рок-група, яка називається Love and Joy. Psychedelic rock, і я в шоці, вони настільки круті, я послухала їхні записи. Це такий просто психоделічний рок з 70-х. Я вам дуже раджу їх послухати, тому що я серйозно в шоці, що в нас таке грають, і вони дуже і дуже круті. Ну що ж, це, напевно, все. Раджу вам подивитись фільми, послухати цих хлопців Love and Joy. Таке питання, скажіть, чого вам не вистачає на моєму каналі? Яке б ви відео хотіли бачити, що вам цікаво просто, або навпаки якусь ґрунтовну критику дайте, чого не вистачає. Мені дуже це важливо. Помахай лапкою. Дося гарно себе вела, нагавкала. Отже, да. Так що до наступного відео.